Nosenko, який на замовлення влади фальсифікує кримінальні справи проти моїх однопартійців. Я йому подзвонив і, безумовно, як лідер партії, я не можу залишити на призволяще членів партії. Я буду захищати кожного українця. Не лише члена Радикальної партії, а кожного українця. Наша команда буде захищати. Я подзвонив Носенку і сказав, коли поміняється влада, ти будеш сидіти в тюрмі. За фальсифікації, за зловживання ми винесемо тебе на вилах. Проти мене за це порушили кримінальну справу. Якщо вже на те пішло, Олексій, дай документ. Якщо вже на те пішло, нам кажуть, що ми проти мене порушили кримінальну справу за те, що я прокурорському мордатій харі сказав, що ми винесемо тебе на вилах. Я зараз написав звернення. Дякую. Я зараз написав звернення на ім'я Генерального прокурора України про порушення кримінального на ім'я Генерального прокурора України Луценка. Я вимагаю від нього порушити кримінальне провадження проти громадянина Луценка. Того, який до того, як обійняти посаду Генерального прокурора, ми всі пам'ятаємо, як він прокурорам в суді погрожував, як він плював їм в обличчя. Ми пам'ятаємо, як він працівників міліції бився з ними. Це все теж погроза насильством, це теж перешкоджання діяльності працівників правоохоронних органів. Закон у нас один для всіх, якщо я не помиляюсь. Луценко впродовж 2011-2014 років неодноразово вчинював кримінальні злочини, погрожував працівникам прокуратури, працівникам міліції, працівникам пенітенціарної системи, погрожував їх звільнити, погрожував їх закопати, бився з ними, плював їм в обличчя. Якщо я винен, то Луценко винен у кілька разів більше, бо я нікому не плював в обличчя і ні з ким не бився. Я питаю, якщо проти мене порушують кримінальну справу, чому проти Луценка вона досі не порушена? То ми просимо проти Луценка порушити кримінальну справу. І нехай за всі свої злочини відповідає. Погрожував працівникам міліції – злочин, погрожував працівникам прокуратури – злочин, перешкоджання їхній діяльності. Більше того, я хочу сказати, ми не збираємося нікуди тікати. Ми нічого не боїмося. Нас викликали на допит. Слідчий прокуратури, який розслідує справу Єфремова, зараз розслідує мою справу. Якщо генеральний прокурор Луценко, який доручив цьому слідчому фальсифікувати проти мене справу, вважає, що є у мене, у лідера парламентської політичної сили, парламентської фракції, в умовах військової агресії, в умовах економічного провалля, внаслідок діяльності нинішнього уряду, немає більш важливіших справ, ніж ходити на допити, я буду ходити на допити. Я нікуди не ховаюсь, я нікуди не збираюсь тікати.
Ні я, ні моя фракція. 20 народних депутатів від Радикальної партії. Ми нікуди не тікаємо, ми ні від кого не ховаємося, ми нікого не боїмося і ми будемо боротися. Ми будемо боротися за нашу команду. Ми будемо боротися за українців, які грабує сьогодні влада. Нас намагаються помститися. Проти нас порушують за нашу позицію, за наші погляди, за захист українців, за захист селян, за захист шахтарів, металургів, національних виробників, за захист країни. Проти нас намагаються порушити кримінальні справи і погрожують нам ув'язненнями. Окей? Ми готові боротися. Ми не боїмось погроз, ми не боїмось кримінальних переслідувань, тому що ми точно знаємо, що ми не вчиняли ніяких злочинів і ми ні в чому не винні. Нехай ця влада боїться. Вони сьогодні парламентську фракцію, зверніть увагу, попитайте, де наші шановні колеги від блоку Петра Порошенка. Їх, очевидно, в Києві немає. Вони вже на Багамах і на Канарах. Фракція Радикальної партії тут у Києві, у головному слідчому управлінні Генеральної прокуратури. Якщо вони вважають, що я повинен ходити на допити, я буду ходити на допити. Якщо вони хочуть нас залякати, їм не вдасться нас залякати. Якщо вони хочуть зупинити нашу боротьбу проти тарифного геноциду, проти корупції влади, проти зло...